Усім привіт! Наш похід за грибами закінчився вдало, і ми назбирали ось таких гарних весняних грибів. Більшість людей боїться збирати строчки, бо вважають їх отруйними, тому я сьогодні розповім, що треба знати про ці гриби і як правильно приготувати, щоб не боятися отруїтися. Для початку треба зрізати частинки ніжок строчків, які включили в себе ґрунт, у якому росли. Строчки, на відміну від інших грибів, які при проростанні розсувають субстрат шапинками, проростають скрізь землю та включають її в свій склад. Тому ми зрізаємо ніжку до тих пір, поки не позбавимося часточок ґрунту. Який товстунчик! Треба бути обережними, бо гриби достатньо крихкі. Гриби я помила і зараз розрізаю навпіл. Подивіться, який строчок у розрізі, суцільні лабіринти. А якщо є лабіринти, це свідчить про те, що в них може ховатися різна живність. Тому ми і розрізаємо, щоб подивитися, який гриб всередині, та поганяти комашок, які могли сховатися в грибі. Ага, ось і перший мешканець. Зараз подивимося на тебе. Да це ж цілий слимак. Подивіться на нього, незадоволений, що я його знайшла. Мені дуже подобаються ці гриби, виглядають екзотично. Строчки необхідно замочити в підсоленій воді на двадцять-тридцять хвилин, щоб сплили мешканці, яких я не побачила. Тому гриби викладаємо в підсолену воду. За допомогою ложки позбавляємося повітря в порожнечах ніжок та шапинок, щоб солона вода заповнила гриб зсередини. А ось ще одні мешканці. Дрібні в порівнянні зі слимаком, але ми все одно їх виловлюємо. Я ще помішую декілька разів, щоб вода краще заповнила порожнини грибів. Строчки вже помиті.
Достатньо часто грибники бояться сплутати строчок великий або гігантський зі строчком звичайним, який у невідвареному вигляді смертельно отруйний. Наші строчки можна не відварювати, але на всяк випадок відваримо двічі. Навіть якщо ви набрали строчків звичайних отруйних, при відварюванні вони втрачають отруту гірамітрин, який не руйнується, а тільки переходить з грибів у відвар. Тому гриби необхідно відварити двічі по п'ятнадцять хвилин, а воду, в якій вони варилися, вилити. Строчки ми будемо промивати холодною проточною водою після кожного відварювання. Ну а зараз знімаємо піну. Перекладаємо гриби з каструлі. Відварювання для цих грибів великий плюс. По-перше, воно робить гриб не крихким, а по-друге, якщо гриб і був отруйним, то стане неотруйним. Наші гриби трішки зменшилися в розмірах. Подивіться на відвар, який має не зовсім красивий колір. Гарненько промиваємо строчки під проточною водою. Знову заливаємо гриби водою. Їх чекає друге проварювання п'ятнадцять хвилин. І знову все повторюємо. Ставимо на вогонь, варимо, перекладаємо, промиваємо. Все. Наші строчки готові для приготування страви. А готуємо ми сьогодні строчки з м'ясом у сметані. Для страви нам знадобляться строчки. Ось наші красені.
м'ясо курки, цибуля, петрушка, сіль, чорний мелений перець та сухі трави на ваш смак, подрібнений часник, вершкове масло та сметана. Гриби нарізаємо так, щоб не втратити їх цікавий вигляд в страві. Гриб ніжний і може просто розчинитися, якщо занадто дрібно його нарізати. Ну ви тільки подивіться на цю красу. Дуже гарні гриби, і вони варті вашої уваги. І красиві, і смачні. Змащуємо пательню вершковим маслом. На ньому не економимо. Відправляємо на пательню подрібнений часник і злегка його обсмажуємо. Обожнюю аромат смаженого часника. Наші строчки відправляються за часником на пательню в вершкове масло. Злегка їх підсмажуємо. Цибулю я викладаю завжди після грибів, тому що строчки можуть випускати зайву рідину, яка нам не потрібна при обсмажуванні цибулі. Вона не повинна варитися. Як тільки цибулька стала м'якою, додаю розібране м'ясо. Все ретельно перемішуємо. Час додати сіль, чорний мелений перець та ароматні трави. Все смажимо декілька хвилин.
Нарешті додаємо сметану. Перемішуємо та витримуємо три хвилини на вогні. Додаємо трохи петрушки. Тушкуємо ще три хвилини. Апетитна яскрава весняна страва готова. Ми їмо цю смакоту щороку. І ви спробуйте. Бережіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!